Там, за порогами, в степах, де землі щедрі і розлогі, сидять лелеки на стовпах і ріллі дихають вологі. Там, що не впало, проросло, шляхи, як рокіт на бандурі, там, як зривались чорні бурі, чорнозем тонами несло. Вишневий Хутір. Ні душі. А де ж ті вишні? Де ті вишні? І де ті сни давнеколишні? Нема вже й стежки до соші. Якийсь зальотний самосій, і той аж сизий, аж смушевий, лише у пам'яті твоїй той хутір все іще вишневий. Цвітуть іще ті вишняки, за обрій стелиться пшениця, іде у школу навпрошки маленький хлопчик пішаниця. А дике поле, дике поле, по груди коням деревій, а мати свій городець поле, все ще у пам'яті твоїй. А мати поле, мати поле, земля тужавія, тверда, згорів город, і жито кволе, і в річці висохла вода. Все обступили солонці, рілля вродила камінцями, стоять порожні криниці, береться сіль до самих цямрин. Земля, як панцир черепах, лежить, не змита й грозою, вишневий хутір у степах, немов пропечений сльозою. А ваша хата ще стоїть, забиті навхрест ваші вікна, землі хоч тисячу століть, вона не втішиться, не звикне, що кінь в степу не заірже, що вже нема верби тієї, де мертвий хутір стереже могилу матері твоєї.